Отже, МТЗ 892 під час чіпляння Веги 8 потрібно, дивимося, на навісці змістити кріплення ось цього розтяжки, чи як вона там називається, поводка. Бачимо, з першого перекинуть на друге, то що ближче до трактора. Цепляємо ось сюди цей кілок і дивимося, і він стає ось на оце вухо. Тобто навіска опускається нижче, і ось болтом в цьому місці я стягую. Аналогічно тут так само і бачимо. Ставиться перший отвір, другий отвір. І так само ось бачимо, болтом кріпиться в ось це вухо. Тобто бачимо, де вони знаходяться. Бачимо ці вуха. Зараз я їх зніму, відпущу МТЗона і переміряю оцю довжину. Ну і покажу, як вони трошечки підігнуті, оці самі вушка. Ну, зараз. Отже, продовжую стосовно ось цих штук. Бачимо, вона є ліва і права, бо вони вигнуті в різні сторони. Ось зараз я покажу. Ось бачимо, да? Тут хвостик з отвором на 22 чи 24, не пам'ятаю, ті, що путейські болти. У нас все на них тримається. Бачимо, трошки підігнуте сюди, це трошки підігнуте сюди. Відповідно, низ приварено ж з іншої сторони, підігнуто до середини. Загальний вигляд. Ось дивимося, бачимо, одні крайці отуда підігнуті, одні отуда. По центрах, по отворах, по центрах я ось положив, у нас буде 50 сантиметрів. 50 сантиметрів. Тому, кому потрібно, орієнтовно прихваточки поміряли, якщо все стає, обварили. Можливо, може трошечки кудись і краще, бо одна дуже легко стає, а одну потрібно чуть-чуть навісочкою підсмикнути. Тобто є трошки невідповідність правої і лівої, легесенько підсмикуємо, але в принципі робоче ми ставимо нормально. Єдине, що, можливо, трошечки більші отвори, щоб болти, ну, трошки свободніше були, тоді легше попадати. Але, можливо, будуть трошки, так скажемо, удари при підйому. Тому ось такі розміри. З якого квадрата зробили, товщину не скажу. Ну, розуміємо, навіска, можливо, не самий тонший. Тридцятка. Квадрат тридцятка. Ну, не знаю, може міліметрів 3-4.
3-4, адже сівалка важить 4 тони, плюс, якщо її спорядити. Так, все, ось такі моменти. В принципі, якщо немає гідравлічного замка, то ось це досить надійно. Вже не перший рік працюємо, все витримує. Єдине, що на рычаг навіски кинули тряпочку, щоб рычагом не користуватися, бо, можливо, або це зігнеться, якщо слабеньке, або вирве вухо, або, відповідно, вирве вухо десь на навіски, що зігне. Тому поставили упор, на рычаг тряпочку кинули, все, ним не користуєтесь. Ну, ми так робимо.